Ой, привіт всім, привіт всім, привіт всім. Коротше, будь ласонька, зайдіть в спільноту і візьміть участь, ну, на моєму каналі, типу на нашому каналі, е, візьміть участь в опитуванні, яке я зробив. Зараз покажу, типу, ну, воно на каналі, типу. Отут, тупо, тупо на каналі. А, тут треба відповісти, типу, yes or no. Ось. Там перекладіть, в принципі. Тут одне речення треба перекласти в Google перекладачі англійською. І от зробіть свій вибір. Ось, мені цікава ваша думка. Дякую. Все, всім щасливо. А, ну зараз вже до хвилини потягну, щоб це не врахувалося як шортс. От, бо хочу, типу, просто як звичайне відео. Тільки що проводив стрім по грі Оморі, невеличкий, такий вже пізно, звісно. Треба раніше трошки стріми проводити. Ну, бо ми ж, типу, українці, у нас, типу, такий от часовий пояс. І саме от зараз уже, типу, пізно, да. Ну, як пізно, ну, вже пів, без, типу, нуль сорок. нуль сорок уже, коли я записую це. Ось. Типу, в Америці десь там, то там, в принципі, ще не пізно. Там на сім годин раніше чи на скільки. Але ж ми не в Америці, ми в Україні. Тому привіт. Йоу.